Чи є у вас в магазині кошики? Є, можете їхати, даром не приїдете. Бо питають, щоб даром не їхати. Дивіться. Такий, значить, сто сімдесят гривень. Просто отако береш отак. І на кермо. І все. Білий. Такі дитячі розові. По сто вісімдесят гривень. Такі о, дивіться, рі-, з різними мусорогами. сто дев'яносто гривень. Вон такі теж чорні, сто дев'яносто гривень. Так, такі кошики. Тут тут йде на рульову, донизу кріпиться кріплення, щоб можна було більше кинути. двісті п'ятдесят гривень. Так, отакі пластмасові кошики. По триста гривень. Тоже так же само кріпляться. Тут до болтів, тут на рульову. Такий кошик чотириста дев'яносто п'ять гривень. Тоже на рульову. Так. Такі простіші. То звичайне кріплення. І тут буде защолкуватися, що ви м-, зможете за секунду його знімати собі. сімсот двадцять гривень. З сітки. Так. Вон такі ціна. двісті сімдесят гривень. То такі звичайні теж, вон так, дивіться. Раз. Раз. І вже на кермо повішав. двісті сімдесят гривень. Так, тут приїхали теж з такими кріпленнями. Тут є кнопочка червона, раз, нажав, зняв і пішов до магазину. Закупився, прийшов, чик і защелкнув. шістсот сімдесят гривень. Сітка. Є ще якісь такі вон, теж такий бокс, можна сказати, назвати. Бокс, який сюди не буде не попадати. Ні пилюка, і дощ, і так далі. Так же само кріпиться, де болти, плюс тут є спеціальне кріплення сюди на рульову. І плюс ще й на ключик закривається. Собі запхали. п'ятсот шістдесят гривень такий чекбокс. Так що даром не проїдете, можете їхати, кошики є.